Слава Україні! Героям слава, шановні любителі футзалу! Раді вас вітати в Олімпійському коледжі імені Івана Піддубного, де у другому матчі золотої серії Фавбет Екстраліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять з футзалу у столичному дербі «Аврора» приймає колектив «Хіт».
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Багато боротьби вчора було між Сагайдачним та Чернявським. Так, пам'ятаємо, Сагайдачний себе на жовту посадив. Поночовний! Хороший момент у екс-гравця «Хіта». Його вистачати, ну тут до ворожки ходи не буде. Педяш! Педяш! Ти! Класний постріл від Олександра. Журба, Шеремета з'являється, Педяш та Сметанко. Педяш, нічого собі, яка джуга боніта, Педяш, вау! А що так можна було, друзі? Педяш, напевно, мене трошки підслуховує. Це якийсь бразилець у нас під'їхав. Фінти серйозні демонструє сімнадцятий номер кабельників. Дуже ефектно він обіграв свого опонента. Шикарний контроль м'яча від наших гостей. Педяш п'ятою. Та що ж він витворяє? Падіння від Журби. Малиновський цього темпу не витримав. чотири вісім. Авіатори таким чином вчора повели в серії. Сьогоднішній поєдинок, ну, не буду я казати результат, хоча я його знаю. Попросили в коментарях не спойлерити. Станіслав Моспан один нуль. Сагайдачний прострілює. І подивіться, окрім Моспана, як виважено всі святкують. Моспан ефектно п'ятою. П'ята хвилина зустрічі добігає свого кінця. Аврора, Аврора. Скандують фани наших господарів. Чекаємо ми на повтор. Як я розумію, все просто. Сагайдачний зі штрафного пробивав. Дивимося за цим повтором. І п'ятою. Так, Станіслав Моспан ефектно та ефективно. Найголовніше, відкриває рахунок в сьогоднішньому поєдинку. Момент! Вау! Чеберіньо не забиває. Олександр Сухов свою команду виручає. Хороший момент. У Сагайдачного відверто удар не вийшов. Ставити кондиціонування. Так, це питання риторичне, друзі. З вами погоджуюсь. Чому, як, не до мене точно. Е, але спекотно не на жарт. В принципі, як і в столиці Семенченко, який шанс Олександр Сухов на місці. Класна скидка, класна, в принципі, комбінація, яка почалася від власних воріт. Савенко ногою закинув, повертає через свого стража воріт. Сухов, Сухов, передача вперед. Багато у нас знову боротьби. Поночовний, Поночовний виходить переможцем цієї дуелі, пообрізається Поночовний. Сметаненко два в один. Немає голу! Немає, друзі, голу! Юрій Савенко! Який же він незадоволений, пробачай зараз Сметаненко з Педяшем.
Хороша, стовідсоткова, залізобетонна можливість для хіта. Вау! Ще одна класна комбінація! Савенко! Яка ж передача ефектна п'ятою від Чернявського на побачення. Саме футзальне з Юрієм Савенком виводить Євгена Сірого. Сірий черпачком намагався Савенка перекинути, але Юрій зреагував. Ще раз просять в коментарях, чому Жук не вийшов. Жук на трибунах. За воротами Олександра Сухова дуже сильно переживає Євгеній, але сьогодні, сьогодні Євгеній на паркеті своїй команді, на жаль, не помічник. Е, не забив одного разу Семенченко. Сухов на початку зустрічі виручив, але ця комбінація здорово діє. Сметаненко стійка! Сметаненко, здавалося, з гострого кута пробиває Олександр. М'яч в стійку влучив і вилетів в межі ігрового майданчику. Боротьба Поночовний. З ким він зіштовхується? Зіштовхується з Сергієм Журбою. Кубку нашої країни. Удар з дальньої дистанції Семенченко. Сухов перед собою, точніше, вліворуч від себе, даруйте, друзі. І ми розуміємо, що це все ще нічого не значить. Попереду тайм другий, і сто вісімдесят секунд тайму першого, навіть двісті майже. Друзі, питають у нас, чи є тут вентилятори у нас, чи кондиціонери, хоча біля коментаторів побачили ви в мене. Ні, я власні, друзі, я зараз скину кілограми два-три, напевно, тут мокрий наскрізь, тому у нас лазня, друзі, трошки пропаритись після важкого виснажливого тижня. Один-один, Сергій Журба, Сергій Журба, оу, Сухов до фанатів біжить! Ха-ха! Олександр Сухов, ох-ох-ох, один-один, друзі, мамма мія, Сергій Журба. Сухов не витримав, він чекав цю мить майже двадцять хвилин чистого ігрового часу. Побіг він, показував вуха. Ох би тут би у нас би не завелись вболівальники. Дивимось за повтором. Сухов асист. Правою неробочою, нічого собі. Наших гостей остання хвилина тайму першого розпочинається. І тут хіт на куражку, як то кажуть, несеться! Журба цукерочку на дальню на Сметаненка. Сметаненко показує трошки нижче. Трошки нижче я їм замкну. Але Журба підтримує своє молоде дарування свого клубу. Журба розуміє, що можна було б трошечки легше віддати. Майже шість тисяч глядачів. Друзі, п'ятсот вісімдесят вподобайок. Несерйозно. Давайте до тисячі. До тисячі крутити це все, вертіти, щоб якомога більше глядачів змогли приєднатися до нашої YouTube-трансляції. І ось нарешті, після цього моменту, Сірий Савенко покидає межі власних воріт. Сірий на перекаті не точно. І останні сім секунд саме підопічні Олега Лук'яненка проведуть свої атаці. Передачу перед Савенко. Там був де перший. Дві секунди. Час вичерпано. Гол, звичайно, не зарахований. Ні, гол не буде зарахований. Дядюнець біжить. Так, Макс, у тебе жовта. Абсолютно справедливо не зарахував.
Ну і, в принципі, зараз момент можна забивати, Бесалов не переграє. Сухова, дубль номер два, два один, Арсеній Гурєєв! Гол! І Арсеній Гурєєв забиває в другому матчі поспіль. Арсеній Гурєєв повітряний поцілунок передає своїй нареченій, своїм батькам, своєму братові, які знаходяться сьогодні на трибунах Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного. Гурєєв другий матч підряд забиває, друзі. Арсеній Гурєєв. Молодчинка, номер четвертий Аврори. Самим спритним виявився на добиванні. Дивимося за повтором. Савенко атаку розпочав. Простріл, серія рикошетів. Бесалов не переграв Сухова. Сергій Журба статус-кво на дев'ятнадцятій відновив. І двадцять друга хвилина нашого поєдинку. Арсеній Гурєєв виводить Аврору. Арсеній Гурєєв помиляється. Оу, Сметаненко пробачає. Арсеній Гурєєв вибачається. Знов треба протирати паркет. Арсеній Гурєєв робить два один. І Арсеній Гурєєв ледь шанс не дарує для Сметаненка. Землячки зараз зустрілися. Той на свого кіпера. Сухов. Сухов міняє вектор атаки. Класна стінка. Журба під неробочу ліву. Класний удар. Юрій Савенко. Журба. Журба працює у відборі. Здорово. Сметаненко. два, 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 друзі. Сметаненко знов до вболівальників біжать. Тепер Педяш біжить до вболівальників. І, як я розумію, до одних тих ж самих. Хто ж там не щось не догодив, ані Педяшу, ані Сухову. Так само й Сухов побіг після першого взяття воріт. Тепер Олександр Педяш запитав, як справи у вболівальницької торсиди Аврори. Щось там хтось та насолив. Друзі, два два. Моспан старший. Станіслав Моспан підтягує до атак свого кіпера. Юрій Савенко. дев'ятнадцятий номер не ризикує. В руки Сухову. Сухов один в один на Мельника. Мельник один в один. Савенко на місці. Вау! Крутий момент. Котляр та його хлопці поки що кубок взяти не змогли. Сухов, як же класно зараз розбирається на Чернявського, стійка! Вау! Оце момент. А Сухов перекатами двох пошив дурні Чернявського на оперативний простір, а це те, що й потрібно. Педяш. Савенко. Падіння, ворота порожні. Савенко там лежачи. Нівелює загрозу. Найкращі якості. Орест. Дуже багато часу просидів. Вау, який момент. Сухов не порозумівся з капітаном Хіта, з Чернявським і Моспан. Ось так з нічого. Моспан дальній кут ледь не забиває. Дивимось за повтором. Звичайний аут. Звичайний аут. Черпак за комір сірому. Але рахунок тримається ще з двадцять четвертої хвилини. Він тримається цифрами два два. Обмінялися команди голами. три два! Тільки я про це сказав. Вау! Кульбіта від Ігоря Чернявського. три два! Емоції! Емоції!
Від кабельників три два. Не забуваєш ти, забувають тобі. Ігор Чернявський вперше в сьогоднішньому поєдинку виводить наших гостей вперед. Ось так, оце справжній капітан. Школьний Семенченко, Поночовний, Бесалов та Сагайдачний. Шеремета, Сірий... Ой, даруйте, Шеремета, Педяш, Журба та Чернявський обороняються. три три тридцять три. Бесалов, Семенченко, Сагайдачний. Удар Сагайдачного, стійка! Стійка! Так, саме стійка виручає Сухова та компанію. Майже сім тисяч глядачів дивиться за цим матчем наживо. Наш рекорд. Давайте до півтори тисячі, можливо, доб'ємо подобайки під завісу цієї зустрічі, а можливо і не завісу. тридцять вісім секунд. двадцять сім секунд. Володимир Поночовний. Розвернули. Здорово. Можливо, зараз. Сагайдачний. Сагайдачний. На Моспан. Моспан не виходить на дальню стійку, простріл. Сухов. Вперед на свого капітана. Семенченко перше, але підбирання. Підбирання за хітом. Савенко. дев'ять секунд. Треба до удару доводити. Поночовний. Поночовний чи аут? Аут для Аврори. Потрібно переходити з п'ятим польовим. п'ять секунд. Розіграш. Моспан треба бити. Удар з дальньої дистанції не точно. І це все. І це все. Скоріш за все, дві секунди. Розуміють гравці Хіта. Показує Лук'яненко просто вперед. Все, на чому час вичерпано. Хіт подвоює свою перевагу у другому матчі золотої серії з ідентичним рахунком два три. Що вчора, що сьогодні, як в першому, так і в другому матчі. Суцільний розпач на обличчі гравців та тренерського штабу «Аврори». Дуже шкода їх. І вітаємо кабельників!
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ М М А. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар Т Б.